П'ятий Максим Варнавський, 22-й Богдан Верховецький, 10-й Дмитро Волк. Дмитро Волик, вибачте. Десь 30 вподобайочок, зараз дві є. Хто ще не поставив, поставте, будь ласочка. Я ж прям гравці команд. Ой-ой-ой! Свої ворота зараз зрізають. Зрізає Макс Тім. Щось поламано, чи просто колектив Макс Тім максимально зараз з'їдає біля своїх воріт свого суперника. Тут до Шила не доходить передача, небезпечно. Ох, далі постріл від Будко. Ну, отже, неодноразово другий номер. Колектив Freedom, друзі. У нас перший тайм закінчено. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Wi-Fi, да? <laughs> І тому, на жаль, а тут, дивіться, Freedom. І тоді просто, я думаю, що Джокер, що Макс Тім, що БЦ Сіті просто будуть в максимальному шоці. Тут завадив <laughs> Волик забитому м'ячу. Зараз і контратака для Макс Тім. Момент неочікуваності він пройшов. Ніколаєв забирає м'яч, а постріл там в нього влучний, і м'яч може опинитись в воротах! Як тільки з'являється Макеєв, одразу два матчі ось таких дальніх залітають. Продовжується атака. У Фрідома є перевага. Хоч і був фол. Волик! Ще один м'яч, друзі. Ще один м'яч для Фрідом. 5-0.
А, все, да, ну, вирішили не догравати. Колектив MAXTEAM. У нас залишалось ще 5 секунд. Друзі, на цьому і завершимо. 5-0. FREEDOM підтверджує свої лідерські якості. 5-0, з чим я вітаю Максима Літвінова.